Ви слухаєте подкаст «Репутаційний антистрес», створений Сергієм Біденком, про те, що варто робити до, під час та після репутаційних криз.
Вітання. Коли стається якась криза, перша думка часто знайти причину. Одну конкретну, щоб потім її виправити і все, але чи це справді працює?
Угу.
Сьогодні дивимось на ідеї Філіпа Борреманса та Адріана Хорнсбі. Вони кажуть, що такий пошук кореневої причини може бути, ну, не надто корисним.
Саме так.
Пропонують системний погляд. Спробуємо розібратися, що це таке і як це може допомогти українським комунікаційникам, керівникам.
Справді, от класичний підхід, той же метод п'ять чому, він намагається все вибудувати в такий лінійний ланцюжок. Подія А призвела до Б, Б до В і так далі.
Логічно ж наче?
Для простих механізмів так. Але кризи – це ж зазвичай складні системи. Люди, технології, процеси, культура організації, зовнішні обставини – все переплетено.
Тобто одна причина – це занадто просто.
Занадто. І це спрощення, воно не просто ігнорує складність, воно часто веде до пошуку крайніх, до хибних висновків і, головне, не захищає від схожих проблем у майбутньому, може навіть в іншій формі.
Горнсбі ж наводить приклад досить показовий – збій бази даних.
Так.
Провели аналіз за п'ять чому. Висновок – треба краще навчати інженера. Все зрозуміло, здавалося б.
От саме що здавалося б. На поверхні так виглядає логічно, виявили слабку ланку, знайшли рішення, але коли копнули глибше, врахували контекст, а там виявилась ціла купа системних речей.
А що там було?
Проблеми з тим, як класифікували технічні тривоги, їх було забагато, важливі просто губилися. Процеси міграції даних робили поспіхом, бо дедлайни тиснули.
Ага.
Тестові середовища, де все перевіряли, вони просто не відповідали реальним навантаженням. Розумієте?
Тобто справа зовсім не в одному інженері, чи не тільки в ньому.
Власне, проблема була в сукупності факторів. І справжній висновок мав бути зовсім іншим – міняти процеси моніторингу, тестування, планування, а не просто відправити когось на курси.
Виходить, традиційний підхід дав таку собі ілюзію контролю, швидке рішення, яке нічого не вирішує, по суті.
Точно. Дозволяє швидко замовкнути питання, закрити тему, але система залишається вразливою.
Гаразд, якщо пошук однієї причини – це часто шлях в нікуди, то що тоді? Яка альтернатива?
Альтернатива – змінити самі запитання. Філіп Борреманс пропонує, наприклад, питати не що пішло не так, а де система відчувала найбільшу напругу, як вона реагувала.
Гм, цікаво.
Або замість «чи всі дотримувались інструкцій», краще «які в нас були очікування, які були припущення і наскільки вони справдились».
Це вже зовсім інший фокус. Не просто знайти помилку, а зрозуміти динаміку процесу.
Абсолютно. Це допомагає побачити систему в дії. І, що цікаво, такий підхід дозволяє побачити не тільки слабкості, А й сильні сторони. Наприклад, як команда змогла класно зімпровізувати в стресі, навіть якщо плану не було.
Тобто можна знайти й позитивні моменти.
Безумовно. А ще побачити, як впливає культура компанії, якийсь попередній досвід, якісь приховані зв'язки чи вразливості, про які й не думали.
Зрозуміло, але як це впровадити? Люди ж звикли до простих відповідей, до пошуку винних. Чи не буде спротиву?
От тут Адріан Хорнсбі пропонує такий, знаєте, підхід троянського коня. Не треба ламати все одразу, можна поступово.
Як саме?
Додавати до існуючих процедур, до тих самих розборів польотів, нові питання. Відкриті, дослідницькі. Наприклад, що вас найбільше здивувало в цій ситуації? Або чому саме це рішення здавалося правильним у той момент?
Тобто потроху змінювати культуру аналізу.
Саме так. І ще дуже важливо міняти мову. Відмовлятися від терміну «коренева причина». Говорити про фактори, що сприяли, про взаємопов'язані умови. Це знімає фокус з пошуку одного винного.
Слухайте, а як це все може бути особливо корисним саме для українських фахівців, комунікаційників, керівників, в наших умовах невизначеності, постійного тиску?
О, тут Борреманс виділяє кілька дуже значущих моментів. По-перше, системний аналіз допомагає зрозуміти, як насправді відбувається взаємодія зі стейкхолдерами під час кризи. Не формально, а реально.
Як інформація рухається, наприклад?
Так. Як вона поширюється всередині, назовні, якими шляхами, часто зовсім не тими, що в планах прописані. По-друге, він показує реальний вплив культури компанії, її репутації на те, як долаються труднощі.
І що ще?
І ще дуже важливо, він дозволяє помітити і, так би мовити, легалізувати вдалі адаптивні дії команди. Те, що люди робили правильно інтуїтивно, в стресі. Це ж цінний досвід, його треба закріпити.
Тобто мета не написати ідеальний звіт для галочки і покласти його в шухляду, і не знайти стрілочника.
Абсолютно не в цьому. Головна мета – це навчання, глибоке навчання всієї організації, підвищення її стійкості до майбутніх викликів.
А це вимагає певної атмосфери, напевно.
Однозначно, потрібна атмосфера психологічної безпеки, щоб люди не боялися говорити відкрито про складні рішення, про помилки, про невдалі припущення, без страху осуду чи покарання.
Тоді фокус зміщується. Не покарати, а зрозуміти.
Саме так, зрозуміти системні зв'язки і виробити стратегії адаптації. Це робить організацію гнучкішою, сильнішою перед невизначеністю.
Отже, якщо підсумувати, Ключова ідея – це відійти від спрощеного пошуку винних, від лінійної кореневої причини.
Так.
І перейти до розуміння того, як вся складна система, люди, процеси, культура поводилася під час кризи. І це дає набагато цінніші уроки.
Безперечно. І наостанок така думка для роздумів, можливо. Коли наступного разу щось піде не за планом,
Замість «хто винен?»
так, замість цього автоматичного питання спробувати запитати себе, а які умови в нашій системі, процеси, ресурси, культура взагалі дозволили цій ситуації статися? І, до речі, які сильні сторони ми раптом виявили, коли намагалися все виправити?
Ви слухали подкаст «Репутаційний антистрес», створений мною Сергієм Біденком, репутаційним та антикризовим радником. Я допомагаю бізнесу захищати та розвивати репутацію.